З вами Таро на чорному, і, як я обіцяла, щось цікавеньке, присвячене конкурсу Євробачення 2025 року. Через тиждень у нас відбудеться фінал. Учасники фіналу досі невідомі, тому що ще будуть перед тим відбіркові дні. Але я вірю, як і всі прихильники Таро, що Таро вже може витягнути певну інформацію з Всесвіту. І вже десь там відомо про те, хто може стати найбільш ймовірним переможцем пісенного конкурсу. Тому я перетасувала карти, і зараз ми витягнемо три рандомні карти. Далі ми їх будемо порівнювати з тим, що вийшло в фіналі і хто вийшов. І я запитаю у карт, хто найбільш ймовірний, покажіть нам найбільш ймовірного переможця пісенного конкурсу 2025 року. У мене три колоди. Самі мої такі робочі колоди, вони... Це класична Вейта і дві колоди, які дуже гарно працюють оракульно зі мною. Тому я вже їх перетасувала, задала їм питання, і ми витягуємо по одній карті з кожної колоди. Отож, покажи нам найбільш ймовірного переможця пісенного конкурсу 2025 року, фінал якого відбудеться вже в суботу, 17 травня. До цієї колоди звертаємося. Покажи мені ймовірного переможця фіналу пісенного конкурсу Євробачення 2025 року. Угу. Покажи мені ймовірного переможця. Туз жезлів. Дивіться, нагадую вам, на що ми звертаємо увагу. Колода може говорити оракульно. Перш за все, я думаю, скоріше за все, вона буде говорити з нами оракульно. Це може бути, дивіться, тут мужчина, але тут ще багато людей. На що ми звертаємо увагу? На знаки, на колір, на кількість людей. От мужчина, якась книжка, можливо, це п'ятірка, можливо, це буде п'ятий номер. Ми це все проаналізуємо тоді, коли відбудеться конкурс, і ми повернемося до цих карт, про що вони нам говорили. А можливо, вже коли почнеться фінал, ми вже будемо розуміти, хто це є, враховуючи те, що нам показали карти. Жінка з дитиною, жезли, можливо, буде вогонь, можливо, це буде мужчина-соліст, можливо, ще будуть з ним люди, не він один буде на сцені. Дивимося також на цифри, на колір, на костюми, можливо. Зробимо потім висновки. До зустрічі після фіналу.